Забезпечення публічного порядку в цей складний для держави час поліція Бердичівщини боролась з поширенням наркотичних засобів в районі, незаконним обігом зброї та вибухівки, розкривала вбивства та майнові злочини, направляла до суду кримінальні провадження відносно службових осіб за вчинення розкрадання державного майна, викривала схеми незаконного перетину кордону. Завдяки наполегливій роботі без винятку всіх служб поліції, Бердичівський районний відділ поліції визнано одним з кращих підрозділів поліції в області за результатами роботи. А це все нелегка праця кожного дня. В умовах воєнного стану поліція Бердичівщини готова до будь-яких сценаріїв та забезпечить публічний порядок, боротьбу з злочинністю та гідну відсіч ворогу спільно з Збройними силами України. А тепер пройду вже до цифр, скажімо, коротко, звітів по напрямку роботи. Структура Бердичівського районного відділу поліції складається практично з трьох підрозділів. Це Бердичівський відділ, безпосередньо центральний відділ поліції та два його відділи поліцейської діяльності в місті Андрушівка та Ружині. Це штатна чисельність, як бачите, складає двісті тридцять чоловік. Фактична його чисельність є сто дев'яносто три чоловіки, некомплект складає дев'ятнадцять. В зв'язку із, скажімо, військовим станом комплектування поліції проходить досить ну, повільно, тому що більшість чоловіків призовного віку, скажімо, йдуть в Збройні Сили України або призиваються під мобілізацію. Але тими силами, що є, ми в змозі забезпечити публічний порядок та боротьбу з злочинністю. Значить, перейдемо до реагування за зверненням громадян. За двадцять другий рік до підрозділу поліції Бердичівщини надійшло двадцять дві тисячі, більше ніж двадцять дві тисячі звернень громадян, з яких вісімсот двадцять повідомлень за ознаками кримінального правопорушення. Якщо порівняти з минулим роком, ми бачимо ось перший стовбець – це двадцять перший рік, другий – це двадцять другий рік. Як бачимо, збільшення, відбулося збільшення реєстрації звернень громадян, але і при цьому збільшилось і розкриття злочинів, якщо говорити про вчинення злочинів. Перейдемо ближче, ближче, ближче і детальніше до протидії злочинності. Із е, тої кількості, які надійшли е, е, звернень і громадян, звернень громадян, е, розкрито п'ятсот шістдесят дев'ять злочинів, з яких двісті шістдесят шість – тяжкі та особливо тяжкі. Е, як приклад, умисні вбивства вісім з восьми е, розкрито. Тяжкі тілесні ушкодження шість зареєстровано, п'ять розкрито.
Е, далі, розбійні напади. три із трьох. три зареєстровано, три розкрито. Грабежі. дев'ять вчинено, вісім розкрито. Е, незаконні заволодіння транспортними засобами. п'ять вчинено, п'ять розкрито. Крадіжки – це найбільше, скажімо, е, найбільш поширеніший злочин, який вчиняється на території громади, та й взагалі в Україні. Е, це крадіжечки і, е, як бачимо, зареєстровано сто вісімдесят, розкрито сто, сто двадцять, сто двадцять два. Завдяки збільшенню нарядів поліції за останні півроку, скажу так, що як нічний час, так і денний, кількість злочинів, пов'язаних, вірніше, проти власності, скоротилася в, мабуть, на відсотків шістдесят-сімдесят. Е, ну, по вулицях менше стало ходити людей. Ну, вже бачимо, комендантська година працює, е, поліція працює, перевіряє, доставляє. В зв'язку з цим кількість крадіжок е, реально на території міста Бердичева е, зменшилась в рази, в рази. Далі. Якщо е, ось є таблиця вчинених злочинів в порівнянні із е, минулим роком, і як бачимо, там, особ-, наприклад, там, особливо тяжкі злочини. Жовте – це у нас двадцять другий рік, зареєстровано, розкрито і питома вага розкриття збільшилась. Кількість е, особливо тяжких, питома вага е, розкриття особливо тяжких збільшилась, е, тяжких збільшилась, проступків збільшилась, е, крадіжок збільшилась питома вага розкриття злочинів. Е, наркозлочинів, це окремо я дійду до цього, теж збільшилось. От. Ну і не буду зупинятися, тому що це е, займає певний час, а питань багато. Далі це теж пропускаємо. По е, місту Бердичеву найбільше я проаналізували е, по, е, території, по територіальності вчинення злочинів. Ось ви бачите на слайді е, найбільше, де вчиняється злочинів, е, в яких районах міста Бердичева. Це лідером є Корніловка, от, потім, потім іде вокзал, м'ясокомбінат, центр, Червона гора і е, найменше це Підгородня та Скраглівка. От. Це самі бачите. В цих, е, в цих районах якраз і збільшено кількість нарядів для того, щоб стабілізувати ситуацію. Протидія незаконному обігу зброї та боєприпасів.
За двадцять другий рік поліцією викрито та оголошено підозри спільно з іншими правоохоронними органами сімнадцять, сімнадцяти особам. Вилучено п'ять пістолетів, і мається на увазі вогнепальної зброї, не там, не пневматичної, навіть не мисливської, гладкоствольної. п'ять пістолетів, п'ять гвинтівок та карабінів, чотири одиниці автоматичної зброї, вісім одиниць холодної зброї, майже три тисячі набоїв різного роду, різних калібрів, одна граната та три кілограми вибухової речовини, тротилової шашки. Далі. Протидія наркозлочинності. При призначенні мене на посаду одним із пріоритетів в діяльності поліції Бердичівщини мною було визначено боротьба з наркозлочинністю. Тому поліцією вживалось ряд заходів і вживається по боротьбі з цим видом злочинів. Як бачимо, зареєстровано двісті сімдесят три наркозлочинів, з них сто двадцять один факт збуту наркотиків. двісті сім особам оголошено, з них тринадцяти наркозбувачам оголошено підозри. І частина їм е, обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Е, значить, протягом останніх півроку е, на території Бердичівщини припинили свою незаконну діяльність три телеграм-канали, які поширювали наркотичні засоби на території Бердичева. Е, дійшло до того, ну це приємно, що е, пишуть в інших навіть телеграм-каналах, які поширюють наркотики, що в Бердичів ніхто не поїде, тому що там працює поліція. І ніхто не хоче сюди їхати, навіть розкладати не місцевих, не говорячи вже про місцевих жителів. Тому, як бачимо, поліція бореться, якщо бореться із наркозлочинністю на належному рівні. Крім того, крім кримінальної відповідальності, є ще адміністративна відповідальність. От як ми бачимо, п'ятдесят дев'ять протоколів складено за статтею сорок чотири КУпАП, це незаконне виробництво, придбання, зберігання наркотичних засобів в розмірі, який недостатній для притягнення до кримінальної відповідальності особи. По вилученню наркотичних засобів хочу зупинитися. сімнадцять тисяч рослин коноплі вилучено з незаконного обігу, двісті сімдесят дві рослинного маку снодійного. Зараз з маком ну, трошки менше е, мешканці сіл е, засівають рослинами маку, тому, скажімо, кількість з кожним роком все зменшується, зменшується. Це якщо мак е, висівають спеціально для вживання е, ну, особи, які наркозалежні. От бабусі вже воно відходить, скажімо, від того, що розсівають мак. Е, найбільшою загрозою в нас становить саме синтетичні наркотичні засоби, такі як амфетамін. Їх вилучено близько п'ятсот грамів.
Розум-, щоб зрозуміли, що одна закладка, е, яку отримує е, наркозалежна особа, складає там близько, е, навіть півграма немає, да? Це одна закладка. От. Е, вилучено близько п'ятсот грам цієї речовини. триста грам інших синтетичних наркотиків, таких пі ві пі, солі там і так далі. Можете, ну, в принципі, почитати в доступі. В інтернеті це все є про кожен наркотик. Метадон – найбільш тяжкий наркотик, синтетичний. Але його, бачимо, мало, він най-, найменше поширений, тому що е, наркозалежні люди, які вже мають певну стадію вже, е, наркозалежності, саме вживають метадон або під програму. Е, канабіс, конопля так звана, так? двадцять п'ять кілограм. Е, ця цифра, е, чому така, ну, страшна, скажімо так, е, ми вилучили, е, провели заходи і вилучили на території не Бердичівського, а вже, е, Андрушівського району. Е, провели, е, обшукав помешкання одного з громадян і виявили цілу таку нарколабораторію, е, яка спеціалізувалась на вирощенні, е, рослини коноплі, яка, е, спеціалізована, наприклад, там з назвами різні, там мавпочка, ще, ще різні назви, вони по, за, зі смаками клубніки там і так далі, кавуна і так далі. От, от такі наркотичні засоби були вилучені з е, обігу. Ну і